Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Хай нам Бог допоможе кожне серце відкрити для того, щоб Слово Боже прийняти в наше серце і розважати над ним. Я хотів би сьогодні з вами поділитися важливою темою. То є перше послання Петра, четверта голова, сьомий верш. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядник всілякої Божої благодаті. Прошу сідати. Ще тоді апостол Петро писав, що кінець вже всьому наблизився. А сьогодні ми бачимо, що той кінець дуже швидко наближається, приближається. Недавно ми з вами святкували Великдень. Недавно ми збирали плоди. Прийшла зима, покрила, дерева стали голі, час проходить, дні проходять, день за днем біжить, і все проходить і минає. Але Слово Боже не мине. Слово Боже буде повік пробувати. Тому то Слово Боже каже, будьте один до одного в любві, щоб ми могли перемогти лукавого, бо лукавий настільки, в нього така хитрість, брати, що ми ніколи в нашому життю не зможемо його хитрості зрозуміти. Розумієте? Ми можемо побідити гріх, гріх побідити через Ісуса Христа. Протистаньте твердою вірою, і Він втікне від вас. Так написано в Слові Божому. Ну, щоб Він втік від нас, треба твердо постати в молитвах вірою і надіятись на Нього. Тому нехай нам Господь допоможе, хай дасть сили нам, щоб ми були завжди готові стати в броні проти Нього. Сьогодні люди виробляють бронь для того, щоб до них не мали права брати в армію, затримувати їх, показувати, показати той документ і, і вже не будуть чіплятися. Так само і ми. Коли нас диявол спокушає, ми покажемо йому той документ нашої святої Євангелії, що наш Спаситель Ісус Христос за нас пострадав, віддав своє життя і дорогою ціною нас купив, як ми проспівали в ті псальми. Хай Бог нам допоможе. Ми з вами повинні тільки одне розуміти на тій земній долині, щоб ми були готові, дивилися на нашого починателя і звершителя Ісуса Христа. Коли людина сі дивить на людину, вона може зійти з дороги, може сі спотикнути, може надію покладати на людину, а людина та, не маючи сили, може, може щось не так сказати, може щось подумати, і людина падає, падає, починаючи психіка, починаючи такі диверсія всяка, депресія, і людина бідна не може здолати того всього. А коли людина дивиться на Ісуса Христа, на починателя і звершителя, Він допомагає нам. Дзвонив до мене брат Володя і кажу, де ти ще знаходиш? Я ще знаходжу на Ритарській дорозі і розмовляю з Ісусом Христом. Як я ще тішу, що Він може розмовляти з ним. Він розмовляє там, а я розмовляю вдома. І та спільність проходить, розумієте, до нашого серця, радує наші серця. Ви не знаєте тої Ритарської, а я знаю дуже добре, бо я там виріс і вродився. О, колись та дорога провадила аж до, до, до тих до Макінєва, до тих селів, їздили на ярмарок, на базар. Але тепер вона зовсім інакшою стала. Але я що хочу сказати? Я хочу сказати, що диявол має такі дороги, які ми не сподіваємось, він може завести нас в ту глибоку дорогу і зробити так, як йому до вподоби. Тож тому я прочитав то слово, кінець вже всьому наблизився.
І як добре, якщо ми готові до того кінця зустріти нашого Господа. Хай нам Господь допоможе, щоб ми могли завжди на кожному кроці пам'ятати Слово Боже, ділитися з другими, молитись один за одних, дякувати Богу, мати любов щиру, бути гостинним, бути таким, як Слово Боже говорить. Щоб не складати в своєму серці таких поглядів недобрих, щоб не складати в своєму серці думок таких нездалих, щоб складати все те, що написано в Слові Божому. Зараз перед нами стоїть молитва, і ми будемо молитися і просити Господа, щоб Господь благословив то зібрані, дякувати Богу, що Він кожного привів живого і здорового для того, щоб почути Слово Боже. Тим ми живемо цілий тиждень. Розмишляємо, хто б що брат сказав, як Слово Боже вчить. Над тим ми думаємо, і дуже добре, коли ми думаємо так. А коли ми думаємо про щось інше, то диявол заповняє свої місця світськими думками і посилає сумнів, посилає страх, посилає, розумієте, таке, що людині навіть не приходить на розум, звідки воно береться. Суєта, журба, смуток, і людина не має сили перебороти. А коли людина з Ісусом Христом, з Ісусом жити радісно, така є, ми співаємо таку пісню. Хай нам Бог допоможе, щоб ми завжди жили радісно з нашим Ісусом Христом. Підтримуйте один одного. Навіть написано в Слові Божому, виривайте з вогня для того, щоб людина не пропала, щоб була спасенна, помилована. Ми навіть деколи не знаємо самих себе, в якому стані знаходимося перед гріхом. А гріх він дуже хитрий. Він може з будь-якої сторони зайти так хитро і лукаво, що людина обезсилена стане і впаде. Псалмопевець Давид говорив такі слова, каже, я до упадку готовий. А як готовий? Може впасти в будь-який час людина. Коли падали такі мужі, як Самсон, який муж був сильний, в Ізраїлі такого мужа не було, і впав. Був він вибраний Богом з дитинства, Назареєм він став такого сильного, але бачите, бачимо, що гріх заволодів і людина впала. Ну, тяжко було Представте собі, яке тяжке страдання він переніс. З двома виколеними очима молоти на жорнах, розумієте, і звеселятися їм, співати філістійцям пісні. Яке то становище було, як він пережив. Дорогі браття і сестри, сьогодні не допускаємося до такого стану, щоб ворог міг використовувати нас. Будьмо завжди готові, в молитві чекаємо Господа нашого Ісуса Христа, просім, і нехай Він нам допоможе, щоб ми відкритими очима дивилися туди, в то небо, яке Він приготовив для нас. Андрій згадував про те, що на серце не приходило. На серце багато для чого через наше серце переходить. Але таке, як Слово Боже, що на серце не приходило людині, то треба файно вґрунтуватися і подумати, що не приходило. А Бог каже, що Він приготовив таке місце, де не буде смутку, плачу, горя, журби, гріха, того всього недоброго. Хай нам Бог допоможе. Я знаю, що проповідь така, яка може зрушити людину з місця, може тільки Дух Святий сказати через братські уста, а людина сама зовсім обезсилена. Тому то хай нам Бог допоможе, щоб надалі Дух Святий працював через братські уста і в церкві сіяв ту любов, ту віру і надію для того, щоб брати зріднювались, об'єднувалися в спільноті Ісуса Христа, а Його повнота нехай наповняє наше серця. Йому слава, Йому подяка нині і повіки вічні. Амінь.